У Вінниці, ймовірно, через замикання електропроводки сталася пожежа в обласній книгозбірні. На момент приїзду рятувальників горіла витяжна вентиляція. Про це Суспільному розповів начальник управління реагування на надзвичайні ситуації обласної служби порятунку Андрій Бабкін.
Свою експертизу та нададуть нам свої думки.
Виклик надійшов о тринадцятій нуль дев'ять. За двадцять хвилин пожежу загасили. Сюди приїхало кілька пожежних автомобілів, бо об'єкт підвищеної небезпеки через велику кількість паперових фондів та відвідувачів.
Тимирязєва е, горів воздуховод, витяжна вентиляція, яка е, складена з досок, тобі ж дерев'яна конструкція висотою чотири метри, розміром п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів. Вдалося нам спіймати, як кажуть у нас, на начальній стадії цю пожежу. Розповсюдження могло бути по дерев'яній обрешітці чердака. Причину буде встановлювати наша лабораторія, інспекторський склад. Але є предпосилки того, що може бути коротке замкнення.
Щойно відчули запах диму, працівників і відвідувачів з бібліотеки евакуювали, розповіла директорка Лариса Сеник. Травмованих немає.
Ми людей зразу евакуювали, всіх попередили про негайне звільнення приміщень, викликали відразу пожежну службу. Працюємо без перерви, тому всі люди, які були на місцях, вийшли на вулицю.